Всім великий привіт! Сьогодні ми будемо з вами, знаєте, прати кросовки. Приступаємо до їх загрузки, як ви бачите. Ну, вони, я би не сказав, що вони аж брудні такі, аж є. Я би їх довго, так, знаєте, не колотив, тому що, ну, є сліди, ну, вони просто трошки забруднені і в поті там всередині трохи були такі. Ну, а по суті, вони не є аж настільки брудні, вони, я думаю, виперуться швидко. І ще докидаємо оцю от сумку, теж нехай попереться з кросовками, бо тому що вона валяється де-небудь, де тільки можна. І тому потрібно. Так, прати ми чим будемо? Аріель ми сьогодні не беремо. Можна попрати або ось цим, або персілом. Я би хотів взяти персіл. Так, тоді ми... Та наш той купочок. Наші купочки всякі. Нам купочок сьогодні не потрібний. А можна, допустимо, це от набрати. От цією ложкою від ваніша. От просто можна струсити і все. Так, зараз. Так, ну я набрав достатню кількість, як на мене, цього, напевно, досить. О. Так, і насипаємо сюди. Можна трошки ще. Я думаю, того досить буде. Так, і, напевно, чуть-чуть, чуть-чуть, небагато. Чуть-чуть. Оцього. Все, все, все. Оцього буде досить. Вам на камері видно, що він голубенький, але коли я на нього дивлюся, він бірюзовий. І робимо ось так. У нас буде перегородка. Бачите, якщо сухий порошок і гелєвий... Ой, ой, ой! Дивіться, що чудиться. Але у нас все рівно перегородка. Йой!
Так, і кондиціонера додаємо, і все. І включаємо машинку. Так, лижа включилася. Що ми будемо прати, на якій програмі? На якій програмі ми будемо прати? Ми будемо прати на програмі, скоріше всього. Так, напевно, будемо прати на турбо. Турбо прання 40 градусів. Ну, давайте, нехай 1000 буде. Але мені здається, воно розжене до 1200, бо вже прання білого було якісь там з кросовками. Не було. По-моєму, було мікс 40 тисяч полоскання плюс. Ось, там відео, по-моєму, 22 хвилини йшло і все. Ну, такі параметри ми сьогодні ставимо. Можна поставити полоскання плюс. Ну, на всякий випадок, знаєте, так от прополоскати. Але я думаю, ми можемо і в процесі додати, тому зараз нам воно не потрібне. Все. Все, машинка запустилася. І от починає по чуть-чуть крутити. Пішла. Все, пішла. Крутити ті кросовки. Вони, правда, там шумлять трошки, б'ються. Ну нічого. Йо, як вони дернчать. То особливо, знаєте, ще коли пустий барабан. Там же ж, якщо б було більше кросовок, мені здається, вони би так не дренчали. А тут дивіться як. Ой! Дивіться, аж туди прям полилося. Йой. Так, ну що ж, а в нас починається по чуть-чуть цикл. 58 хвилин до кінця. І в нас таким чином якби по чуть-чуть починається процес прання. Змиваються залишки порошку. Правда, бачите, от оце от поналипало, мене, ну, то не подобається. Бачите, воно так осіло на скло. Воно ж, отой верх воно не підніме, то якщо б, ну, не змиє. То якщо б там повна машинка речей майже була, то там би воно змило, то все. А так як от зараз майже нічого там немає в машинці, то воно не змиє. Ось машинка води набрала і пішла крутити вовсю.
Ой! Дивіться, як цікаво крутиться, вода перекидається. А речі ні. Ой! Відпало. Ой, воно так відвалилося смішно. Забавно, бачите, воно так не перекочується. То, ну, воно тільки що попередній раз так от ой, ой, і крутилася одна водичка, а воно там от стояло на одній стороні. Ой. Ой, прикольно. Ну і от знову, та ж сама ситуація. Ті от металеві ребра, от бачите, от навіть кросовки, воно не може підняти. Бачите, як вони перуться? Ну от що це таке? І от дивіться, знову то почалося. Ой! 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 О, я не можу просто. Ой, вдарило по склі трошки. Пішов цикл. Пінки нормально. Я б не сказав, що її прямо аж так багато. Для кросовок якраз це нормально. Не є аж така критична ситуація. Для кросовок якраз, в принципі, так і має бути. От піни, ну, якраз приблизно така і доза має бути. Можна чуть-чуть менше, допустимо, там, додати чогось то там. Но, як бачите, то от, ну, як на мене, мене все поки що влаштовує. 55 хвилин до кінця. Ой! Ой! <laughs> Дивіться, знову, знову. Ой! А шнурок розмотався. Ой! Та нічого, це така класика, традиція, то так має бути. До речі, як хочете, можете. О, дивіться, як смішно. <laughs> Я тут, напевно, майже весь так цикл буде. Можете розв'язувати шнурки, ну, можна і ні. Можна з вузлами прати, але все рівно розв'яжуться. Бо ж воно крутиться по кругу, туди-сюди. Воно все рівно розв'яжеться потім. Так що, як хочете. І так, і так можна. Пінки по чуть-чуть стає все більше і більше.
Ой, воно так переться. Так прикольно, от воно перекочується так дивно. Дуже скоро насищення підуть. Ой, які насичення. Насичення. Ну, можна називати і так, і так. Ой, дивіться, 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 кросовок повис. Прилип на одній стороні. І шнурок висів тільки що. Ой. А чого вони туди липнуть? Чого воно не перекочується? Що там їх так заклинуло, що воно не. <laughs> А воно застряло, напевно, через ту от велику таку штуку. Ну, під барабан, бачите, воно залізло, і от там такі пази є, що от воно лягло бочком. О, включився тен. І кросовки ті лежать отак от нерівно. О, пішло перше насищення. Насичення. Так. Ну от, якби по чуть-чуть, по чуть-чуть машинка розганяється. На-на-на-на. На-на-на-на. Я щось не розумію, ті кросовки сьогодні відпадуть чи ні? Чи вони так і будуть на місці там болтихатися? Один відпав, а другий. О, відвалилось. Все. А пінки, пінки, пінки зростає, кількість зростає. 22 градуси температура води. Сама машинка виглядає, знаєте, дуже стильно, красиво. Я хотів собі, знаєте, білу таку красиву. Ну, але, ну, бачите, срібний теж дуже красивий колір. Я би думаю, що якщо би я взяв білий. Боже, то що за такий звук? Квек, квек. <laughs> Ніби чвякає щось. То кросовки, напевно, так їхня резинка от крутиться, і так от воно до барабана пристає, і от такий звук здає. Ну, зараз менший. І ось. Цей колір теж непоганий. Я дивився іншу машинку ще до того, таку біленьку схожу. Але вона була без сушки. Мені здається, от колір не дуже той важливий, вона, ну, схожа. От більше ось це виглядає як злиток заліза.
Ну, мені саме головне, що тут є сушка. Різні режими сушки, стандартна, в праску, сушка при низькій температурі і екосушка. Бо в тій іншій машинці не було сушки. І прання плюс сушка. Я, до речі, оцю от програму вже тепер не включаю. Прання плюс сушка. Чесно, хочу сказати, раніше користувався, зараз щось взагалі бажання пропало. Тепер я ставлю на змішані тканини і просто додаю сушку деколи. Або просто включаю сушку після прання. Або стандартну, або при низькій температурі. Чому, не, як ви думаєте, не використовую цю тепер програму? Я її останнім часом не використовую, бо, як на мене, вона показалась коротка. Вона, якби на мене, трошки коротший час бере. Щось якось, ну реально, якесь швидке прання дуже виходить. І воно, ну, більше часу тратить на полоскання, чим щоб нормально речі попрати. От видає десь 2 години з чимось, а виходить, що вона зливає десь там 2 з чимось. 2:10, наприклад. Ну, може, деколи, ну, приблизно так вона і зливає після прання воду і починає віджимати, а от якби ще я би на її місці хоча б ще хвилин 20 поправ речі, і тоді вже аж віджимав. Ну, бачите, вона хоче по-іншому, але тому і от я через то і не ставлю ту програму. Деколи дуже рідко, може, і поставлю колись, але поки що не маю бажання. Не маю бажання. Що тут? Кришка фільтра відкрита. О, закрилась. Ну, піни стало набагато більше, тому що, бачите, вона насичення зробила і от результат. Мені здається, коли вона буде робити оті от довгі, то буде піни десь ось так. Ну, не прям під цю, бачите, виділену полоску, а іменно, ну, допустимо, ну, ось так. Ну, от до половини, отак от, мені здається, дойде. Як достати? Отак. О. Піни все більше і більше виходить. І от оця от полоска, бачите, вона означає, що більше цієї полоски води наливати не можна, тому що буде перелив, і машинка тоді буде автоматично, я так розумію, зливати воду, самослив включить, або аварійний злив. В цій машинці, до речі, є функція аварійного зливу. Допустимо, якщо на пранні забагато води, ви, допустимо, вона якби її достатньо тоді, коли її не видно, але вона там є. Тобто вона появляється, ну, майже її видно через манжету, через барабан, но до манжети, от самої резинки, і щоб вона, якщо її, допустимо, вище вона буде, тобто якщо і підлити трошки води, то включиться режим аварійного зливу. Тому, бачите, тут така секретна функція є. Тобто, ну, якщо, допустимо, на прання налити більше води, так, щоб прям було видно, яка там вода, то тоді вже буде аварійний злив. А чому він буде? Бо тому що от просто чому машинка його включить тоді, коли більше води стане? Вона просто хоче якісніше прання зробити, а вона не хоче, щоб речі плавали. Ой. <laughs> Дивіться, бачите, як вона скотилася. Ой, пінка, йой. У нас іде прання. Преньє. У нас іде преньє. У нас іде преньє, йой. О! Дивіться, куди воно хлюпнуло. Ой. Та сфокусуйся. Що з фокусом? О. О, о, о. О, бачите, куди воно хлюпнуло? Жесть. Ой, та куди? Фух. Ну, довгі насичення будуть тоді, коли буде 42 хвилини. Тому чекаємо. Що ж, пішло перше насичення довге, 42 хвилини до кінця, так як я й казав, воно наступить. Іменно на 42-й хвилині почнеться то все. Так воно і є. Дисбаланс отакий був. Ну, пінки чуть-чуть побільше стало, побільше. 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 До речі, що? Тут тен виключився. Ну, вроді як так. Це 48, нічого собі, 50 градусів тут. У мене сьогодні 50 градусів на пранні буде. А воно коротке зробили, то що тепер довге буде робити, так? Так, вона вертається в ту саму фазу. Вона просто мусила зробити насищення ще одне перед. Та що ж таке? Що? То виключила, то включила. 49. О, тепер все. О, тепер вона вернулася. О, все, 50 градусів. Все, 50 градусів то та стадія і все. От вона нагріла 50 із 40.
То, якщо вам цікаво, дивіться, от, Wi-Fi, затримка завершення, типу таймер відсрочки, додати речі, віддалений старт. То я от так от роблю. От, замочок. Блокування від дітей засвітилося. І CL, CL то заблочено все. Бачите, нічого не реагує. Але все рівно, навіть без тої за той, воно все рівно той, нічого не працює. А, до речі, старт теж. Та, старт теж не працює. А кнопка виключення, напевно, працює. Вона виключиться, напевно. Все, зняли, і тепер от вона зупиниться. Да, піночки, піночки більше. О, воно зараз торкнеться, напевно. Тут вже прям видно, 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 що воно. Треться, треться. От воно наполовину отут лягло вже. О. О. Йо. Піни все більше і більше. Ну, то буде так 5 разів. То скучний зараз процес. Тому зустрінемося, коли буде вже під кінець, ну, коли вже буде кінець прання наступати. Що ж, лише закінчила вже прання. Піни стало більше, набагато. Ну, нічого страшного. В принципі, можна було би і віджим зараз запустити, бо тому що піни дуже багато. Треба було, напевно. Та треба віджим запустити, тому що тут дуже багато піни. Чи нехай ту промивку вже зробить. Та нехай вже. Нехай.
А та промивка, я думаю, особливо нічого таки не дасть. Тому що бачите, он що робиться. Он стікає. Просто стікає все. І всередині он купа піни. Мені здається, воно майже нічого не дасть ніякого результату. Хоча холодна вода допомагає піні стекти. Ну, трошки поменше, щоб її було. Але, як бачите, нічого. Нічого. То я думаю, зараз суцлок буде, коли вона буде віджимати. Напевно, зараз буде суцлок. Суцлок, напевно, зараз буде. Стопудов. Я думаю, що зараз буде суцлок, тому що бачите, що твориться. Ну, та нічого вже. Що є, то є. Нічого страшного. Напевно, то стільки піни вийшло через кількість засобів для прання. Ну, ладно вже. Нічого. Буває. З першого разу вроді пішло. Дисбаланс, бачите, трошки є. Тю, з першого разу пішла. А, ні, вона може стопанути. Стопане може. Може стопанути. Пішла. А, ні. А, ні, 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 ні. Пішов суцлок, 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 суцлок. Ё-моё. Капець. Йо. Боже, Лижа, як ти то терпиш? Суцлок. Я в шоці. Час помінявся. Боже, в мене ще такого ніколи не було. Дивіться, і вода лється, і суцлок зразу. Йой. Вона не витримала, тормознула. Господи, що там робиться? Нічого хоч там. Все добре.
От, блін. Запустила ту свою функцію антипіна і все. І началося. Почалося. Мені треба полоскати. Мені не треба тут затягувати. То на 2 години зараз вийде. Ближе можна я зараз пополощу свої речі? Можна? Та хоч що ти мені відповіш, ти ж не вмієш говорити. Ні, ну, друзі, все ж таки пополоскати треба. Пополоскати все ж таки треба. Quick 14, 20 градусів, 1200, полоскання плюс. 23 хвилини. І все, нехай полощиться. Все, нехай полощиться, ми не будемо машинці заважати, включимось тоді, коли буде майже кінець. Що ж, друзі, кросовки попрались, віджались, вже додатково їх поставив віджати ось так, в такому положенні, щоб, знаєте, вода вся витекла з них. Бо, знаєте, буває таке, що от кросовки лягають ось так, а вони, типу, віджимаються, але вони зазвичай, щоб вся вода вийшла, має бути вони лежати от так. І, в принципі, любе взуття. От воно отак от має лежати, не перевертатися і... Ні, ну воно, звичайно, перевернулося, але вже, ну, я просто вирішив показати вам отак от в такому положенні, як воно має стояти. Оце от вже віджалося, то я просто поставив на кошик. І все. От кросовочки попралися, і от уже, бачите, результат набагато кращий. Ну от і все. Всім дякую за перегляд. Дякую, що дивилися. Кому було цікаво, приємно. Користуйтеся моїми лайфхаками, всякими моїми рекомендаціями, чи там от, як все це, типу, прати. Користуйтеся і так, як я. Підбирайте приблизно так, як я. Ну, а на цьому поки що будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд і всім па-па. До зустрічі в нових відео.